Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розповім вам, як змінити логотип на своєму персональному сайті. Для початку давайте зайдемо на персональний сайт. І як ми бачимо, у мене тут зліва зверху розміщений мій логотип. По замовчуванню у вас тут буде стандартний логотип Real Estate, але ви можете його змінити на свій логотип. Як це зробити? Для цього в системі адміністратор заходить в пункт налаштування і пункт дизайн зовнішнього сайту. На сторінці, що відкрилась, у нас є форма для завантаження логотипу. Вам потрібно обрати свій логотип і після того зберегти налаштування. Звертаю вашу увагу, що є певні вимоги до розміру логотипу. Він повинен бути триста сорок – це довжина і дев'яносто п'ять – це висота. Якщо вам не вдається підігнати логотип під ці розміри, ви можете його направити нам на пошту S як долар, собачка LigaPro. І ми допоможемо вам його встановити і відповідно допомогти налаштувати логотип на вашому персональному сайті. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео було корисно для вас. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.